Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Україна проти Росії у Гаазі. Цього тижня поновилися слухання у суді ООН. Київ звинувачує Москву у спотворенні конвенції про геноцид. Рішення головного суду світу має стати ключовим у питанні майбутніх репарацій. Кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна. Далі.
Вони заходять останніми і виходять першими. Серед адвокатів держави-терориста немає відомих у світі прізвищ. Той випадок, коли репутацію за гроші купити не вдалося. До самого початку кожного засідання російська половина зали суду ООН біліє порожніми стільцями, ніби білими плямами, з яких складається весь захист агресора. Бреше і показує Москва. Перший день слухань до болі скидається на ефір пропагандистських каналів. Російський агент, так у суді називають представників цієї держави, виводить на екран слайди. Сусідня кімната, де за ходом засідання спостерігають міжнародні журналісти, вибухає сміхом. Моллі Квел, яка спеціалізується на судових новинах, каже, такої маячні ця зала ніколи не бачила.
World's highest court, essentially.
Це найголовніший суд світу.
And what you expect when you come here is to hear very smart and intelligent lawyers making really interesting and serious legal arguments about the facts of the case and about the treaties that we are, you know, here discussing today.
І коли ви сюди приходите, ви очікуєте почути серйозні юридичні аргументи дуже розумних адвокатів. А замість цього вам згодовують якісь недоказові конспірологічні теорії, які, вочевидь, розраховані не на суддів.
And instead, what you get
Цей суд не про геноцид, він про конвенцію ООН, яку спотворила Росія. Документ, який мав на меті захистити нації від геноциду, розробили після того, як світ побачив Голокост. Пройде сімдесят п'ять років, і Росія використає конвенцію як прикриття масових вбивств українців. Київ вимагає від суду ООН визнати це злочином.
Російська Федерація порушила один з ключових міжнародних договорів сучасності, основоположний для міжнародної системи захисту прав людини, що Російська Федерація, вочевидь, повинна сплачувати репарації, і про те, що Російська Федерація абсолютно споплюжила, зманіпулювала основоположними поняттями сучасного міжнародного права для виправдання свого злочинного повномасштабного вторгнення на, на територію України.
Після спотворення української історії адвокати держави-терориста переходять до переписування промов власного хазяїна. Виявляється, Росія ніколи й не говорила, що Україна вчиняє геноцид.
Защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Доводити очевидне Україна буде не сама. На третій день засідань Палац миру заповнюється вщент. Слово у суді мають тридцять дві держави, які зголосилися виступити на нашому боці. У залі встановлюють таймер – десять хвилин на кожний виступ. Частина адвокатів на знак підтримки українців приходить у жовтих краватках, як от канадієць Алан Кесел.
Canada
The Netherlands recall the profound consequences of Russia's illegal invasion of Ukraine, which has resulted in immense human suffering.
Канада та Нідерланди нагадують про страшні наслідки нелегального вторгнення Росії до України, яке призвело до неймовірних людських страждань. Ми виступаємо як захисники законного міжнародного порядку і мирного вирішення питань, у якому цей суд відіграє значну роль.
It is against this backdrop that we intervene as part of our commitment to protection and promotion.
У понеділок тут, у суді ООН, ще раз виступить Росія. Захисники держави-терористки відповідатимуть Україні і тридцяти двом її союзницям. Однак останнє слово залишиться за нами. У середу перед тим, як судді почнуть працювати над рішенням, трибуна знову стане українською. Олександра Мітіна з Гааги, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, геноцид, агресія чи воєнні злочини, з яких позовів на сьогодні складається наш міжнародний юридичний фронт, розпитаємо Олександрі Мітіної просто зараз, вона на прямому зв'язку. Сашо, вітаю. То чому ми поки що не пробуємо довести саме скоєння Росією геноциду?
Вітаю, Алло. Так, справді, сьогодні Міжнародний суд ООН розглядає виключно незаконне використання Росією документу Конвенції про геноцид задля того, щоб вторгнутися, виправдати вторгнення в Україну. Ми не говоримо про саме геноцид Росії, саме геноцид українців з боку росіян, адже це найскладніший для доведення злочин у міжнародному праві. Ми поспілкувалися з Анною Вишняковою, юристкою, яка допомагає збирати докази для міжнародних судів на Харківщині. І вона пояснила нам, як пояснює щодня українським прокурорам, у чому, власне, складність доведення геноциду як злочину.
Якщо російський військовий вбиває а, цивільну особу в Україні, це, по суті, є воєнним злочином. Якщо він вбиває українця через те, що він українець, це є злочин проти людства або злочин проти людяності. Але для того, щоб довести геноцид, необхідно довести, що російський військовий, наприклад, так, вбиває українця для того, щоб винищити всю українську націю.
Тож на сьогодні маємо позови щодо воєнних злочинів та злочинів проти людяності. І тут потрібно чітко розуміти, що у міжнародному праві відповідати за них може або держава, або конкретні особистості. Останній випадок – це кейс Міжнародного кримінального суду, який вже видав ордер на арешт Путіна у справі про депортацію українських дітей до Росії. Якщо ми позиваємося саме до держави Росія, то це Міжнародний суд ООН. У кожному випадку, у кожному позові Україна піднімає питання репарацій, однак ключовим воно має стати під час розгляду вже у міжнародному окремому трибуналі щодо агресії, про створення якого ми наразі домовляємося з нашими міжнародними партнерами.
Наприкінці все це, як окремі цеглинки, розгалуджений юридичний фронт має стати єдиним цілим для того, щоб Росія не уникнула жодної відповідальності. І саме росіяни сплачували відбудову України. І ключовим тут, одним із ключових моментів має стати саме рішення головного суду світу. Це Міжнародний суд ООН, де наступного тижня продовжуватиметься слухання щодо спотворення Росією конвенції про геноцид. Тож залишаємося слідкувати за цими складними, але надзвичайно важливими для України судами. Алло?
Дякую, Сашо. Кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна із деталями слухань у справі Україна проти Росії, які поновилися цього тижня у суді ООН, і чому там складно наразі довести факт геноциду. Дякую.